Тут дуже така непроста, абсолютно непроста книжка. І взагалі основний персонаж, головний герой, він також дуже така суперечлива постать, суперечлива особистість, і про нього доволі складно говорити, бо не знаєш як. Хочеться і з одного боку, і з іншого. І насправді це один із таких президентів, який був президентом і за мирного часу, і за часу війни. І що б там не говорила, але тим не менше він ухвалював якісь рішення, він, звичайно, ми не можемо говорити, які вони мають вплив, чи будуть мати вплив, то можна буде вже якось, ну, не те, щоб вирішувати, але принаймні щось бачити вже за декілька років, а то й декілька десятків років. Але наразі видно те, що є, те, що він робив, те, що він говорив. І переважно його знають, коли говорять про що казав Буш, то говорив бушизмами, так, якимись такими дуже смішними фразочками, незрозумілими. І тим не менше, коли от люди переважно асоціюють його з такими речами, коли питати, а що ще зробив Буш, ну, викачував нафту в Іраку. Переважно такі от відповіді. Але насправді там за ним стоїть набагато більше інших таких от програм, вчинків, навіть не одна війна, <clears throat> не одна така якась, не один військовий конфлікт, не одна компанія за ним стоїть, і не одна кампанія також стоїть, чи він стоїть за тим усім. І от коли оця книжка, коли я бралася за її переклад, я думала, а та, ну що там, перекладу за якийсь там, ну, нетривалий час. Але минав місяць, минав другий, минав третій, а книжці все не було кінця, мені взагалі здавалося, що вона безкінечна. Мені здавалося, от я перекладу там 3 сторіночки, дивлюся, оп, 30 в кінці додалося, якось як примножувалося. І насправді от працювати над перекладом було надзвичайно тяжко, хоча б тому, що там дуже багато різних термінів, різних імен, які треба було перевіряти, як вони в нас пишуться, як от наша преса зазвичай їх називає, щоб вони були впізнаваними, зрозумілими людям. А ще такі цікаві моменти були при перекладі, коли я перекладала якісь там про якісь події, наприклад, про війну в тому самому Іраці, і коли мені доводилося дивитися, що ж там за організації терористичні брали участь. І насправді я дуже добре познайомилася з тими терористами, от, що за організація Федаїн Саддам, що за Хамас, що за Аль-Каїда, тобто хто входив туди, хто входив сюди. Якось воно запам'ятовувалося, що тому що насправді дуже багато вділялося тому часу, дуже багато потрібно було Працювати над тим, щоб перечитати, не просто перекласти одну сторінку і все, а на кожній сторінці траплялося багато різних назв, різних імен. Назв організацій, якихось термінів потрібно було шукати не лише у Вікіпедії, так, англомовній, україномовній чи інколи болгарській, бо не все є в українській Вікіпедії перекладено, тоді якось, принаймні, як от болгари то вживають. Але багато інших статей через те, що багато термінів, їх немає ні в словниках, ні в жодних Вікіпедіях. Їх потрібно було вже вишукувати в якихось словосполученнях, погуглити, так, а згодом вже добирати якихось таких найбільш адекватних слів і фраз для нас. Ось, ще чим була цікава ця книжка для мене, що я насправді теж спочатку сприймала його як доволі такого комічного персонажа. Ну, Буш та й Буш, ну, говорить якісь такі дивні речі, ну, жартики в нього специфічні. Ну, робить якісь вчинки, які незрозумілі всім. Ну, ходять там якісь африканки, показують в новинах, що африканки, а в них на спині і трошки нижче спини його зображення, хоча вони вважали, що вони тим його вшановують. Ось, і він навіть, тут є фотографія, взагалі в книжці багато фотографій, і він запитує, ставить питання у підписі фотографії, цікаво, чому ж така мода не перекинулася на Америку, чому ж жінки в Америці не почали ходити теж от в такому одязі, де б з принтами з його фотографії. Ось тут можна роздивитися. Взагалі фотографії дуже цікаві, тут є можливість побачити тих людей, про яких йдеться в книжці, якось наживо, ну не зовсім наживо, так, але принаймні якими вони були. Там, наприклад, ту саму Конді, так, про яку він дуже багато говорить, і настільки він її хвалить, що я захотіла прочитати її мемуари, ще перекладаючи його, попросила чоловікові, щоб він прийшов і купив мені її мемуари, як вона розповідає про це. І що з мого боку, що з боку редакторів, які працювали над цією книжкою, ми всі бачимо те, що хтось читав якісь паралельні описи тих самих подій, про які говорить Буш. І що цікаво, що різні точки зору на ту чи іншу ситуацію, але факти викладені що там, що там однаково. Тобто книжка доволі об'єктивна, хоча він говорить про власний якийсь досвід, але його, насправді, його опису не так багато. Він у подяках говорить, розповідає про те, що над цією книжкою працювало дуже багато людей, працювало дуже багато істориків, працювало дуже багато журналістів, тобто редакторів, людей, які доклалися до створення книжки як книжки. Він ділився своїми власними спогадами так. Тут багато спогадів про його родину, про те, як він познайомився з дружиною, про те, як в них з'явилися їхні доньки.
Про якісь переживання у передвиборну ніч, про якісь такі от речі, які насправді його зачіпали дуже глибоко, які для нього були дуже такими або болючими, або радісними. Ось. І отут він також дає якісь уривки з листів особистих, він дає якісь спогади з дитинства, розповідає, наприклад, про те, як у мами стався викидень і як він її при тому підтримував. Тобто якісь такі речі, які насправді показують його як власне людину, не просто там президента, не просто людину, яка займається, яка ухвалює якісь військові рішення, а як людину, яка має якісь там переживання, так, яка має якусь свою власну історію, не лише історію своєї країни, але й історію, яку вона переживає сам на сам або з найдорожчими людьми. І, напевно, оця така різнобокість тої книжки, напевно, навіть те, що ця суперечлива особистість, цей головний герой, напевно, те, що на ці події, які він описує, є зовсім різні точки зору. Напевно, попри то все, або завдяки цьому всьому, ця книжка є дуже-дуже цікавою. Звичайно, не можна сприймати однозначно його, не можна говорити, що він був хорошим чи поганим. Як я вже казала, то покаже справді час. Але наразі те, що ми можемо бачити, це те, що він був, він ухвалював ці рішення, він боровся, він сумнівався, і про це він розказав. І мені здається, кожній людині, яка цікавиться не тільки історією, не тільки військовою історією, не лише там історією Америки чи історією України, до речі, тут є цілий розділ «Програма свободи», де говориться якраз про всі ці історичні моменти, які стосувалися і нашої країни в тому числі. Воно для тих людей, які там цікавляться періодом, взагалі цією ситуацією, це може бути цікаво. Але взагалі для людини, якій доводиться переходити через якісь складні періоди, чи ухвалювати якісь не дуже прості рішення. Просто жити у цьому світі і якимось чином діяти, сприймати його, перепускати через себе і видавати щось на гора, мені здається, що для кожної людини воно буде надзвичайно цікавим таким твором, який варто прочитати. І хоча мені б хотілося радше його прочитати, ніж перекладати, бо в читача є функція пропустити декілька сторінок. В мене такої функції не було, і це було дуже складно, бо справді є такі жорстокі моменти, непрості. Але, тим не менше, я рада, що я прочитала, я рада, що вона відклалася в моїй такій мисленнєвій бібліотеці. І якщо у вас є якісь питання, буду рада відповісти.
А який період описаний в даній книжечці? Це повністю період президентства чи період його життя охоплений?
Найбільше з періоду президентства, але й до того також згадуються моменти, тобто є його дитинство, є його юність, є його буремна така молодість, коли він вчився в Єлі, коли він ставив дивні питання. Є період, коли він одружився вже. Ми мали презентацію, до речі, у Львові. У нас там була не стільки презентація, ми говорили про переклад У графічної і мемуарної прози. Та. І там була пані з Америки, яка українка за походженням, була народжена тут, але швидко поїхала до Америки, і вона викладає там в університеті, вона перекладачка сама з української на англійську. І от вона от говорила, що я не знаю жодного американця, який би ставився добре до Буша, в нас його всі не люблять. З іншого боку, я була на міжнародному форумі видавців і спілкувалася з американкою із Тендейлу, з видавництва дуже великого, і якось вона запитала, чим я займаюся, я сказала, якраз тоді перекладала мемуари Буша, сказала про це, вона каже: ох, як добре, багато американців його не люблять, але ми з чоловіком дуже його поважаємо і його мемуари перечитали двічі. Тобто, ну, насправді не можна сказати, що хтось ставиться тільки так, так само як до Обами, так само як було до Клінтона.
Неоднозначно.
Ну, звичайно, до кожного президента не може бути якесь, та до кожної людини не може бути однозначне ставлення від усіх. Але моє особисте ставлення, раніше я не так знала багато, я тільки от те, що я чула, те, що я сприймала зовні, я не дуже цікавлюся політикою і, ну, як до комічної персони, мабуть, ставилася. Так? Потім, коли от
Теплих історій до кави. Це якісь вигадані історії, тому що я насправді от змісту поки що не знаю. Знаю просто, що така книжка є і що ви її автор. Це вигадані історії, це історії життя, своє сприйняття.
там багато з життя, багато історій пережитих, багато історій моїх друзів, багато імен час того, як воно відбувалося, там стамбульська замальовка кави записувала. Є інші історії, які просто передана реальність, там кава від Карлсона, а також жодної вигадки, от, вокзальна кава, тобто те, що відбувалося насправді. Але є і вигадані історії, є просто, наприклад, що я бачила якогось персонажа, мені дуже захотілося затягнути його в книжку. Тобто я не перебільшувала, я не домальовувала чогось аж такого, там дуже реальні люди. Але були якісь там, звичайно, художні домисли, а були й просто історії з життя.
Надійка, чи ти часом не затягнула свою книжку таку відому особу, таку молоду, як в нашому місті, як Зоряна Бендас? Адже там є така сама історія про Зоряну, котра прийшла додому і змучений кіт сів її на ноги, вони захотіли заварити гарячого чаю, але вона побачила бідного музиканта, який сидів під дощем на вулиці, грав, і вона пожаліла, пішла до нього принести йому чай чи навіть, можливо, забрати додому. Насправді, в мене, як я прочитала цю таку історію, в мене якось зразу асоціація тільки з Зоряною чомусь, тому що вона така може кинутися вночі і піти допомагати комусь.
Ага.
І я насправді в неї питалася, вона була дуже здивована. Каже, що про мене написала Надійка? Ну, кажу, не знаю, в неї варто запитатися. Тому я питаюся тебе, чи то було справді про неї, чи то хтось ще якась є Зоряна.
Ага. Ця історія була вигадана зовсім. Але я думаю, що дуже часто, мені здається, те, що є в житті, письменники пишуть, там, чи поети, вони та якби, ну не знаю, чи телепортують собі ті події, чи якось так. Я не знаю, як це можна назвати. Ну, терміну у мене немає. Але часто траплялося таке, що щось навіть я читала книжку, а описуються якісь елементи мого побуту, так, чи з мого життя. І Зорянка справді для мене дуже близька людина, яку я дуже поважаю і люблю. І, напевно, воно десь відклалося, тобто її характер, так, сама подія, я б її вигадувала, так, то, що відбувалося, якось мені тоді хотілося щось таке тепле виплести, а не зналося з сюжету з життя. Але характер все-таки героїв, вони десь все одно переходять від наших друзів. Навіть якщо я в той момент про неї не думала, саме в той момент, я думала про неї в інший, так, і воно все одно десь, напевно, в якісь частинки Зоряни в тому числі там є.
А чи будуть продовження теплих історій до кави, чи буде вже теплі історії до чаю?
Пишу чоколядові історії.
<laughs> Це вже для менших.
Ну і для дорослих теж. Я взагалі вірю, що казки мають бути для дорослих у тому числі. У мене є подруга Віра Ковальова, яка написала книжку «Всьо о феях», вона недавно вийшла, і в російському видавництві, а Віра живе у Провансі. І вона от говорить, на книжці написала, що ця книжка, вона сподобається дітям, і от для неї це було якось так, ну, по-перше, несподівано, по-друге, не дуже приємно, оскільки вона писала не лише для дітей, вона вірить, що дорослі люди – це діти, які просто більшого розміру, так, яким треба більшого розміру одяг. Але насправді так само я підтримую цю позицію, і я хочу писати для того, щоб дорослі мали також свої казки, щоб у них були позитивні казки, книжки, які би не змушували їх перейматися аж сильно чимось, які би просто давали їм якусь усмішку, надію, радість і тепло. От. Тому чоколядові історії будуть також для дорослих.
А коли вони будуть? Планують.
Поки пишеться, та.
Поки пише.
А коли допишеться, ще не можу сказати. Ну, сподіваюся, що не надто довго, бо стараюся писати тоді, коли є натхнення, натхнення є практично щодня. Дуже дякую всім, хто прийшов, за те, що підтримали нашу камерну таку домашню зовсім, практично розмова на кухні, майже квартирник.
Пропонуємо переходити.
Дуже дякую вам за те.
Дякую вам.